Сідаємо, сідаємо. Бістро, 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 бістро. Всі сідаємо. Ячку, розкажіть легенду. Легенду так легенду. Люди говорять, що появиться в Карпатах хлопачка. Маленький зростом, трошечки бородатий, але душа у нього українська. І коли зарифмує він строки під біт героїчний, то затанцює все в Карпатах. І смирічки, і струмочки, і навіть звірі. І ні один хлопець, ні одна дівчинонька не зможе стриматися від танцю тих запальних. І буде другу у нього. Дебіл. <клес> <клес> дядько, ми хочемо його бачити. Дядько, ми хочемо його бачити. Все, спачки і стільку на ноль. Іде. Дядько зробить. Кордоплечки. Готові? сьома його Ти хлопачка в Карпатах. Кстати, тобі колись шпачки шпаки у нього розривали? Ні. А мені – да. Так, виручай, я діткам наплів. Треба щось таке зачитати, щоб все в тих Карпатах реально задвижувало. і смиряки, і тіво потічки, і навіть ті діти. Зможеш? Звісно, змогу. Ну всього — Тільки я без гуся виступати не буду. Буде тобі твій гусь! Стой! Ще я дойду. Той дебіл! Дія! Ти стидець і боку бантик, ти шо дітям показить сюди йде счас. Ще такого не було, ще так не гули Карпати, звуки наш років копійодна вже з кожної хати ви на наші гали. Що ти чуєш, як рубає тіху, звуки басу, то тоді хочеш каче біжить, в яких женадіш до каси, мій мікрофон в руках. Як козацька булава, мені потрібні твої руки і твоя голова. Ми хіп нація, запам'ятовую станками, прачу, не Тараса, Українки і франка, чуєш, як цвіня цим балу, чуєш, як рубає бас, Ви на нас чекали, ми вже скоро їдемо до вас. То ці серйозний хлопець, хто цей балагур, шість українських міст, перший за.

Ой, ты дебил.